З вами компанія «Електромотор». Сьогодні субота, 5 августа. Виїхав там по сімейним справам і хочу вам трошки розказати стосовно відвантаження без передплати. Раз в місяць знімаємо, раз в місяць роз'яснюємо. Для того, щоб не було такого, що ми відправили товар, він дійшов до покупця, він його не забрав і товар не поїхав обратно. Тобто ми в цьому разі тіряємо дуже багато коштів на пересилки. Ми просимо невелику передплату з покупців. І кожен день десь 5-10 людей починають цю розмову, а можна якось по-іншому. Ну я ж замовляю, я по-любому у вас заберу. Обычно так починається цей діалог і починається довга бесіда. Друзі, вже 20 років ми працюємо над довірою до нашої компанії. 20 років, 10 років знімаємо YouTube. Я особисто стараюся знімати ці відео, щоб максимально визвати довіру до компанії. Для чого це? Цей платеж, це ота невеличка гарантована сума, що ви заберете цей товар. І він вкрай важливий для нашої компанії. Бо якщо ви його не робите, дуже багато покупців, які не сумнівні, які не забирають, і ми терпимо убитки, збитки. Тому на сьогодні це наше правило. І неважливо, який у вас досвід. Буває зараз дуже багато шахраїв і дуже багато людей, які, ну, яких кинули, тупо кинули, і вони вже бояться робити передплату. Ми на сьогоднішній день іншого виходу не знайшли. Тому ми працюємо наразі тільки з тими, хто нам довіряє. То якщо ви не довіряєте, якщо у вас є, ну, сумнівний опит, іншого путі, щоб вам відправили безкоштовно товар, немає на сьогодні. Ми його шукаємо, ми над цим думаємо. Якщо ви дуже хвилюєтесь, ми можемо піти на те, щоб зменшити суму, там ви сплатите не 100% вартість там пересилки, не 50, може там 30%, 20%, 100 гривень, 200 гривень. Але ж якийсь гарантований платіж ми просимо робити. Це іншого путі ми не знайшли. Якщо ви принципово, є такі люди, я принципово не плачу. На жаль, до вас ми не знайшли підходу. Вам ми відвантажити не зможемо. Вам буде направлено це відео. Ну, поки що так.
Може, коли кількість товару, який не забирається на нову пошту, буде скорочуватися, ми щось змінимо в політиці нашої компанії. З повагою до вас, з повагою до нас, купуйте в компанії «Електромотор».